Доброго дня! Ви гляньте до нас, яка приїхала краса. Ну, кажу зразу, це не мені, це не моя, я просто раді цікавості приїхав. Подивитися, познімати, то що теж є в планах отаку придбати. Ну, звісно, захотілося це все діло показати вам. Зараз будемо розгружати, вигрузимо, більш детальніше все покажу. Разом з вами будемо роздивлятися її. Ззаді що стане. На полі.
Короче, тоді остальне, скільки зальєш, скільки зальєш, а остальне буде.
Угу. Поки гарно виглядає.
Ага.
Я вже облазив.
Блядь, а чого ви під проводами стали якось так, наче Молдава?
Та там далеко.
Так далеко.
Так що він теж підніме її отак, машина виїхала, да й все. Самий ответственний момент. Акуратно все діло це вигрузить.
Хай ще вгору підніме. Все, оце воно. Так, і ось. І ось вона вже на вулиці.
А хто? Цей циклоп тягатиме?
Ні.
Ні?
Отам стоїть.
А.
Гарно, да, виглядає?
Конечно.
Нравиться?
А дуже нравиться.
Дуже? А прикинь, це щоб твою вигружали отак.
Та ти що? Мечта.
Мечта?
Мечта, мечта.
Нічого, мечти збуваються.
Ну да.
Я думаю, следующа приїде до нас. В нашу двіж Париж.
Ну да. Так, треба ще ж момент один не прозівати, коли буде цей сіять. Обязательно.
Та там приїдемо по-любому, покажемо її в роботі, подивимося. Нема питань. Я кажу, оп! Щас мопеда прибере.
Стрілою видвини трохи вперед її.
Все, встав.
Так, зараз отцепимося, а потім побігаємо, позаглядаємо. Прикатуючі котки, граблинка. Вал уже йде непрямий. Раз, два. Регулювання подачі зерна. А це ось йде на міндобриво верхня.
Мелкосемянка щось.
Ну, мелкосем'янка рядом. Мені вал нравиться. Ну, чи той зірочка ця.
Зіроч.
Вона зерно буде косозуба гарно буде прокидати.
Косозуба. А ворошилку, кстати, бачиш, заглядав не.
Два варі. Ні, забули це, ну, дошлю.
Забули поставити.
Не вспіли.
Я вчора вечором дзвонить.
Так, йде, виходить, цей варіатор на зерно, а
У нього все заготовки є, понял.
Та ну можна поставити, не можна, то якщо що, то новий поштою прийшли самі поставити.
цей варіатор на міндобриво.
Крутий, крутий, а приводи будемо дивитися чуть.
Ні, гарно зроблено, питань нема.
Ну, це тоді то я розкажу, що відкрутить, що прикрутить.
Ось її попробуємо в роботі. Як вона буде сіяти. Я думаю, я попаду на поле, покажу. Підножка. Скільки ви казали, дядь Юр, 700 кг зерна в неї влазить, да?
Ну да, казали. Це те, що я в рекламі читав. Ну разом з усім.
ORIGIN SEED.
300 міндобрива, 400 зерна.
Ну, да, если разом сіять, допустим, без міндобрива, то 700 кг засипав зерна.
Що отдельно?
І 7 гектарів посіяв одним зарядом. В принципі, це не є погано, да?
Угу. Батька набереш?
Наберу. Красота. Ой, а ще що бункери.
Це, блядь, глибина його 15.
В общем, що, кому понравився такий відос, ставимо лайк, пишемо комент, підписуємося на канал. Всім пока-пока.